Коли Росія захоплювала Абхазію і були етнічні чистки, Росія заявляла завжди, ще й в ті часи, що своїх не кидають. Але варто було Абхазії лише відділитися від Росії і влаштувати бунт, як Росія зразу почала закликати повтор українського Майдану, втопити їх в крові. Ну, братський же ж народ. Але після того, як абхази добилися свого, Росія вирішила їх жорстоко покарати. А первим ділом Росія відключила від електроенергії всю Абхазію. Абхазька ГЕС, яка у них є, вона забезпечує електроенергію тільки на відсотків двадцять. Ну, тобто Абхазія себе електрикою не забезпечує по дві години в день. Інгульська ГЕС ділиться електрикою з грузинами, тому забезпечити абхазів повністю електрикою теж не може. А наступним ударом по Абхазії було знищення її мандаринів. Тобто Роснадзор знайшов там куча всяких болячок, мух і так далі. Ніколи цього не було, і ось знову. Таким чином гуманітарна катастрофа наближається. А від такого знаменитого геополітика чомусь тікають всі країни, а в Євросоюз навпаки стоїть черга. Ну що ж, дивіться, Грузія теж бунтує. Бунтує Абхазія. Невідомо, чи в грузинів вдасться уйти, але вони влаштували свій майдан. Також втрачено остаточно Сирія. Так, з боями розбита, але втрачено. Башар Асад уже утік у Росію. Втрачений Нагорний Карабах. Приклад співпраці з Росією чітко побачив Пашинян, коли його кинули разом з Нагорним Карабахом. Знову ж таки, приклад зовнішньої політики видно на Україні. І Путіна вона не злюбить разом з росіянами, мабуть, уже ніколи в житті. Тож, все буде Україна. Пишіть все, що ви думаєте з цього приводу.